Народ, всім здорово, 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 з вами UzeR Play, і ми будемо не грати сьогодні, ми будемо дивитися нову гру Five Nights Freddy's Security Breach Ruin. Це є е, головна картинка. Що ми на цій картинці можемо бачити? Ми бачимо от назву, рік, коли вона виходить, рік, коли вона, коли вона виходить, і ще одне, що пише Free D L C. Це безкоштовна D L C, народ. Не, ду... не думаю. Вона безкоштовна тільки тоді, якщо ви скачували вже цю гру минулого разу. Плюс ми бачимо реально руїни, нібито все зламано. От дивіться, внизу тут стоїть дівчинка. Головна, напевно, е- героїня цієї гри. І, напевно, за неї ми будемо грати. Перед нею реально зломаний Фредді золотий пам'ятник. Бо в минулій грі, як ми можемо згадати, хто не пам'ятає, подивіться, е- там реально був в центрі залу золотий пам'ятник Фредді. І зліва ми можемо бачити Чіку. І вже така як зомбі, я б сказав би, не знаю. І дивіться, у дівчинки, у дівчинці в руці, мені здається, то ліхтарик. Так. Але так виявляється, <laughs> наче то морозиво, <laughs> перепрошую. Ще отут зверху ми бачимо е, Грегор. Хлопчик з минулої частини Security Breach. Він пише на екрані «Допоможи мені». І, напевно, оцією дівчинкою ми будемо бавитись і рятувати цього Грегора. І так, народ, хотілося б ще з вами подивитися невеличкий фільмік. Так що, народ, будь ласка, поставте лайк, підписочку і дзвіночок, адже кожен дзвоник важливий для нас. Дивимось трейлер.
І так, народ, що ми можемо бачити е, в цій грі? Ми бачимо аніматроніка. От, бачите, він виглядає начебто схожий на кінгуру. Весь такий солодкий, феєрверки, клас, його зустрічають оплесками. І він після всього цього йде, йде на підзарядку. Так, ну, адже ж аніматроніки, вони зроблені з заліза, їм треба заряджатися, щоб наступний раз теж виходити, робити концерти. Він реально, це кенгуру. Це кенгуру в шляпі з тростиною, серед нього якісь цукерки, і він виглядає начебто на цукерку. Кенді. Опа, але далі що ми бачимо? Він став на підзарядку, і тут входить якийсь чебураха. Чебурек. З маскою. Це хакер, я так розумію, та, який, е, який взламав базу даних аніматроніків і загрузив в нього якийсь поганий вірус. Адже ми бачимо в цьому відосику, що його починає ковбасити. Цього аніматронік, аніматроніка, ось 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 на цьому відосику ми бачимо, як його ковбасить. І так само ми бачимо, як реагує оцей чувак, чебурек. І він швиденько валить, народ. От така штука. Після чого ми можемо наблюдати у аніматроніка червоні очі. Це у всіх аніматроніків, ну, база от загрузилася, і він вже виходить на сцену з червоними очима. І глючний, глючний, глючний. Бачите, у нього починається рухатись щелепа. Жесть, стрьом. Давайте подивимося, що нас очікує далі на відосику. Другий відос.
Please enjoy your stay. Bye. Say hello for me to Candy.
Hi, sweetie. Are you lost? Where are you? Are you? Are you okay? Are you okay? Help me.
І ось, народ, ось воно ще оцей відосик, новий, новий відосик. Е, тут ми можемо бачити от е, сам е, цирк на цьому відео. Е, збоку від нас пише е, Game, е, ігри. Е, ось тут та в нас Коукі і Коукі. От така фішка. І посередині е, дівчина, е, яку звати Сюзі, а позаду неї ще один аніматронік. Народ, їх буде, е, зразу вам скажу, чотири. Чотири аніматроніка. М, Тут ми можемо бачити карусель таку, е, магазинчик з морозивом, де продають морозиво, столики, капець, різну шняшку. Е, Там на горі, он на горі ми бачимо якусь статую таку у вигляді якогось кролика. М, Зліва від нас теж кролик, позаду неї теж кролик, чи то кінгуру навіть, я не можу знати. І дивимося далі. Тут підбігає до неї хлопчик. Ось так. Кульки, купа кульок. Он, цього аніматроніка клоун. Але, до речі, народ, я не знаю, як його звати. Якщо ви знаєте або м, здогадуєтеся, напишіть, будь ласка, в коментах. Ем. Тут ми бачимо, що хлопець вітається з нею і каже: "Привіт, хай".
Сюзі. Так, ми знаємо, що її тепер звати Сюзі. Сюзі, Сюзі, привіт, Сюзі. Вона каже: привіт. У відповідь. Дає йому цукерку, така вся няшна, мілашна. Ух ти, яка вона гарна, да? <laughs> За це треба поставити лайк. Ice cream. Зліворуч від нас, от е, прям пише слово ice cream, це е, морозиво теж. Тут щось в загальному всі помішані на морозиво. Той клоун, він так стоїть біля того, я не знаю, справа від нас, якщо ви можете побачити там кінгуру. І справа від нас отой клоун-аніматронік. Тут вона каже: будь ласка, залишайтеся з нами тут. Е, say hello for me to Candy. Е, переказуй привіт Кенді. Кенді, хто ж у нас може бути? До речі, народ, я так думаю, що Кенді то є то, той кінгуру. Всередині нього цукерки. І, до речі, якщо придивитися, всередині Сьюзі так само є от в вигляді серця, і там у неї всередині є теж якісь е, кульки. Мені здається, що тут цукерки. Так само і в того Кенді. М-м, попрощалась. І тут вона чує якийсь плач. Е, чпуньк-чпуньк. Ми тепер знаємо, що у неї є <laughs> класна штука на колесах. Але ще одне в цьому відосику я замітив. Може, ви не замітили, не помітили, але я помітив. От дивіться уважно далі. Дивіться, ось цей чебурек. Він лишився в цирку. Бачите? Цей чувак, який е, забив в базу даних вірус. Він лишився тут. І він ось-ось дивиться прям на Сюзі, що вона робить. І дивиться якраз на он. Далі ще там ми бачимо того аніматроніка, клоуна. Ну, у нього з очима, я так бачу, все нормально. Тут вона йде, відкриває шторку, а за шторкою... Опа! Дивіться, аніматронік, в якого рухаються губи. Уважно, тут вони замкнені. Дивіться, уважно, уважно на губи. На губи дивіться. Хряп, і тут уже відкриті. Трошки привідкриті губи. О Боже. Да, народ? І вона замічає маленьку дівчинку. Маленьку дівчинку, яка сидить і плаче з пухнастим кроликом. Е, питається вона: привіт, дорога, привіт, дорога, ти загубилася? Де твої? І тут вона глюканула, народ. Глюканула.
Вона хотіла, напевно, спитати, де твої батьки? І у неї випадає от якраз ті губи, які рухалися. Шмат обличчя, я б сказав би, та. А вони рухалися ж, ви бачили на відосіку? Народ, якщо ви побачили, поставте, будь ласка, лайк. <laughs> Е, і тут дівчинка питається, е, Are you? З тобою все гаразд? Are you okay? Так, так. О, дивіться, в неї вже очі почервоніли, вона вже глюканула теж. О боже, я би вже всцявся, напевно, від страху. Якби так в реальному житті. А дівчинка сидить собі так спокійно. І, до речі, на цій картинці була ж дівчинка. Так що я так думаю, що будемо бавитись або за цю дівчинку, або навіть не знаю. Бо, бо, ми ж пам'ятаємо, stay. Це аніматронік Сьюзі сказала лишитися. Залишитися. Е, сама ситуація, що е, по початку в картинці е, там дівчинка. І я так думаю, що ми будемо бавитися за дівчинку. Тут дівчинка загубилася. Адже ж і е, в минулій частині так само хлопчик загубився. Грегор або Джордж, я не пам'ятаю. Ну, в загальному, народ, якщо ви пам'ятаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Він загубився теж. І він ходив, шукав вихід, а йому не давали вийти. Так само і дівчинка зараз загубилася, і вона начебто хоче допомогти Сьюзі, підняла оце її шмат обличчя. Хоче дати їй, але дивіться на руку Сьюзі, як вона бере. Вона не бере низом, не подає руку знизу, типу, що взяти, а отак зверху. Начебто зараз вона злапає, не візьме свою маску, а злапає саму дівчинку так, і все, і буде жопа. Але дивіться уважно, що каже Сьюзі. Що вона каже? Вона каже «Help me». А дівчинка питається, з тобою все гаразд, відключилася, і тут Сьюзі намагається перебиватися і каже «Help me». Народ, реально дивіться уважно, «Help me». Значить, десь всередині Сьюзі є добро. Народ, добро завжди перемагає зло. Так що, народ, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і не забудьте дзвіночок, адже кожен дзвіночок важливий для нас. Народ, бо ж е, в першій частині, ой, в минулій частині, не в першій, а в минулій частині, там, де був Грегор або Джордж, не пам'ятаю, Грегор, напевно, то там е, йому допомагав Фредді, серйозно. Так що і в цій частині теж мусить бути хтось допомагати. Мені здається, якраз от Сюзі і буде та, яка буде допомагати дівчинці. Адже ж, як то пояснити? Е, хлопцю допомагав е, Фредді, мужик, типа ведмідь, а дівчинці мусить допомагати дівчинка. Це моя думка, народ. Якщо я щось неправильно кажу, напишіть, будь ласка, в коментах. Але я так думаю. І давайте ще ознайомимося з іншими персонажами на відео. Ось тут пінгвін. Я б його назвав би Пін. Боже, яке стрьомне. Ну, це ми вже знаємо Сюзі. Я б ще назвав Кексик. <laughs> Це вже, я так розумію, Кенді. Він головний серед них. І клоун. Народ. Боже, яка пика, яка пика. І кажуть, клоуни, типа, смішні. Та ну ні, я би б злякався, серйозно. Я би б злякався такої рожі. Що не рожа, то сирожа. Клоун, Кенді, Сюзі і Пін. От такі чотири персонажі. Ось такі чотири персонажі будуть е, в цій грі, народ. А ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Чекаємо виходу цього року цієї гри. І не забувайте, будь ласка, дзвіночок, адже кожен дзвіночок важливий для нас. І поділіться цим відео, щоб це відео набрало якомога більше переглядів, народ. Серйозно. Адже я маю надію, що скоро вийде гра. І ми будемо дивитися, як проходять спідран або в загальному просто про... пройти цю гру. Народ, серйозно. Поставте лайк. Всім до зустрічі, мирного неба над головою. Бо хочеться миру, спокою і злагоди. Так що всім до зустрічі і па-па.